Міський голова Віктор Анушкевичус звітував перед іванофранківцями в онлайн-режимі. Відеочат з очільником міста відбувся у рамках проекту «Владометр». Цей всеукраїнський громадський моніторинг має засвідчити відповідальність політиків за виконання передвиборчих обіцянок, а також готовність до публічного обговорення проблем місцевого самоврядування. Мер Івано-Франківська відповідав на запитання інтернет-користувачів у реальному часі. Йшлося про актуальні проблеми міста, зокрема ліквідацію наслідків весняної негоди, розвиток транспортної інфраструктури. Віктор Анушкевичус каже, про власні передвиборчі обіцянки не забуває. Відтак охоче долучився до обговорення.
Я спілкувався зі своїми колегами, які вже приймали участь в цьому проєкті, тому вони мені сказали, що тут жодного упередженого ставлення, тобто тут нема такої направленості якось тебе принизити, якось вказати в першу чергу на те, що ти не зробив. А дійсно є об'єктивне висвітлення того всього, що а зроблено, і того, що не зроблено, і по яких причинах. Тому я погодився на цей відеочат.
Проекту «Владометр» уже понад два роки. Його організатори дізнаються про обіцянки українських політиків з передвиборчих програм та публічних заяв. Івано-Франківськ зацікавив «Владометр» своїми рейтинговими показниками на національному рівні.
Якщо ви зацікавлені в тому, щоб ваше місто покращилося саме в цьому варіанті, то ваше завдання не лише проголосувати за цю людину, а ще й відстежувати потім, як він працює. Насправді Івано-Франківськ достатньо легко пішов на контакт порівняно з іншими містами, і ми знаємо, що його визнано найкращим для життя містом за рейтингом «Фокусу», і тому це вже робить цікавим спілкування з мерами.
Загалом відеочат у рамках проекту «Владометр» відбувається вже вп'яте. Раніше в онлайн-режимі були проінспектовані мери Тернополя, Львова, Житомира і Сум. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварва. Новини на вежі.